Так, є питання. Андрій, поки ти вже говориш, я наскільки знаю, ти також хочеш балотуватися, так? Або в місцеві ради, або ще кудись, навіть на президента мріяв. І також Любомир Шимків, знаю, також створив партію нещодавно. І яким чином, ну, ми заяву підписували про те, що журналісти не будуть <clears throat> підтримувати тих людей, які задіяні в політичній партії. Відповідно, що ви будете, ви політики, вже прагнете бути політиками і будете люструвати політиків.
І так само пан
Як це буде?
Я не претендую на люстрацію чиновників, я це зразу казав. Ми зараз займаємося по лінії студентській і якби це цілком нормально, я вважаю. Да?
Ну, але ви також зачіпаєте викладачів. Серед викладачів хіба не зустрічаються міські депутати і так далі, які задіяні якимось чином?
Не знаю, ну, поки що ще не зустрічав.
А Андрій?
Ну, я скажу, що якщо так, ну, зачіпайте,
До речі, питання до Бабюк до них ще руки не дійшли.
На сьогоднішній день я не є там люстратором, чи я там не люструю, я просто в чомусь там допомагаю тим людям, які цим займаються. Тобто я не виступаю в тій позиції. Я як був там, ну, вів громадську діяльність, я в тій площині і залишився. Тобто ви не бачите ніде, що я там підписався там люстратор такий-то, такий-то, цього немає. Я нікому не приховував.
Ну, тобто без відповідальності, так?
Ні, я не приховую, що я там дійсно участвую в політичному житті, і це 14 років. Це було.
В принципі, тут була теза Наталки Бовкун, так, з самого початку. Ми її чітко підтримуємо стосовно того, що той, хто займається люстрацією, хто хоче бути, скажімо, тим джерелом інформації, яке має право когось судити за щось, воно не повинно претендувати на якісь політичні посади.
От і я за що говорю.
Оця теза, яку ми повинні собі застановити, і саме самооборона Майдану, вона, власне кажучи, на цих принципах і створювалася.
Якраз
Понадпартійна структура. Навіть коли ми зараз створюємо свої осередки в районах, ми чітко ставимо перед нашими колегами по районах вимогу. Якщо ти є якийсь партійний функціонер, ти або кидаєш свою посаду в партії і йдеш в самооборону, або, вибач, ми тебе не поставимо на керівну посаду в самообороні. Не проти того, щоб в самообороні були члени партії, але ми проти того, щоб туди прийшли функціонери або люди, які планують, скажімо, колись претендувати на якісь посади в виборних органах влади.
І, в принципі, немає значення, що ти люструєш, або Тобто, чи студентів, чи не студентів.
Звичайно, звичайно. Це питання дуже принципове. Як на мене, цей підхід правильний, і ми його підтримуємо. І ми готові на таких умовах працювати.
Взагалі, найкращий вихід з ситуації, і Любомир, якщо дуже хоче там боротися не з бікбордами, а якщо ви йдете в політику, добивайтеся відкритих реєстрів і максимального відкритої інформації. Тоді зникне будь-яка потреба в люструванні.
Є люди, наприклад, там.
Тому що якщо є відкрите, ви будете бачити і доходи, і вимагати від них від того ж самого відкритого витрат.
Ні, ну є люди, я розумію, що от.
Розумієте? Тобто.